Київська Русь, твоя слава над світом хай лине.
Під супровід патріотичної пісні солістка ПК «Центральний» Ольга Кримська привітала присутніх із фіналом творчого конкурсу «Нескорені». Після розпочалося урочисте нагородження дипломантів та лауреатів фестивалю. Для 15-річної Софії це одне з найбільших досягнень за свою невелику творчу діяльність. На фестивалі дівчина презентувала твір під назвою «Проза», в якому розкрила болючі переживання матері через трагічну втрату власної дитини. Це одне з чотирьох оповідань, які юна письменниця створила з початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну, вступивши до літературного гуртка Тернівського району.
Було більш неочікувано, що воно щось займе, якесь місце. Я думала, що, можливо, там за участь дадуть, а тут я коли почула, що перемога, я була в захваті, і дуже неочікувано було, що от така твір, що проза, вона займе якесь місце.
Нагороди за творчі роботи отримали не тільки аматори, як от Софія, а й професійні митці. Серед них відома криворізька поетеса Лана Олександрова. Її творчий доробок налічує понад 300 поезій, з яких дитячі вірші та глибокі на патріотичну тематику. У конкурсі поетеса перемогла із відомим в Україні твором «Повертайся живим».
Я розумію, що є вірші, може кращі, може розумніші, може тощо. Перемога завжди насправді приємна. В цю війну я мало пишу вірші, в мене їх буквально пару штук, скажімо так, тому що я трошки другим зайнята. Я інформаційний волонтер, скажімо так. <laughs>
Всього у творчому фестивалі «Нескорені» брали участь зо 50 учасників з близько сотнею творів на тематику російсько-української війни, як от аматорів, так і професіоналів, як криворіжців, так і жителів окупованих територій Херсонщини, прифронтової Миколаївщини та переселенців з інших регіонів, що нині проживають у нашому місті. Ініціатором конкурсу стала громадська організація «Арт-культура». Почесне журі обрало 14 кращих поезій, що найбільше зачепили за живе.
Основний критерій – це, безумовно, професіоналізм поетичний. Це по-перше. А по-друге, чи торкає твір душу людську. І коли ми читали твори і зупинялися, бо нагорталися сльози, мурахи по тілу йшли, і ми відчували, що це дійсно цікавий дуже твір, що це твір гідний уваги і що це твір гідний ознаки переможця.
Від імені начальника військової адміністрації привітав усіх присутніх переможців творчого фестивалю заступник міського голови Сергій Мілютін.
В Кривому Розі живуть талановиті творчі люди, які зараз працюють на творчому фронті. Як вони кажуть, вони об'єдналися в мистецький батальйон. І кожен їх вірш, пісня – це вагомий внесок в нашу майбутню перемогу. Навіть в умовах війни військова адміністрація Кривого Рогу під керівництвом Олександра Вілкула робить все для підтримки наших творчих людей. І цей конкурс «Нескорені» – це важливий внесок також в нашу перемогу. Адже від людей творчих залежить Настрій людей, наше натхнення.
Зазначу, «Арт-культура» стала першою організацією у Кривому Розі, що об'єднала навколо себе поетів, письменників, акторів, співаків, танцюристів, створивши нині так званий творчий фронт. Наразі в громадській організації близько 1000 осіб. Маріола Акуліч, Артемій Мельник, Перший міський.